Коли живеш і не займаєшся ніякою творчістю, то життя здається якимось не життям. Але якщо в тебе депресія, то тяжко буває себе заставити, і щось лякає, і не можеш себе примусити. І тоді мені дуже подобається, якщо хтось дає мені якесь творче завдання, як на арт-терапії. Ніби не хочеш нічого робити, але ти повинен, і це раптом надихає. І коли ми вже влаштувались в Естонії, Сашко Протяг попросив для Free Filmers зробити декілька робіт для проєкту. Ну, це повинні були бути якісь особисті картинки з маріупольського життя. І мені дуже сподобалося це замовлення. Перше, що я намалювала, це був отакий баклан. Цього баклана ми з Сашко протягом саме і бачили у нас на Маріупольському пляжі. Він дуже зацікавив всіх людей, довго там сидів, щось приймав якусь їжу, яку люди йому надавали. І було дивно, чого то він так себе поводить. Дозволяв себе роздивитися так зблизька. Потім я намалювала оці абрикоси, вони лежали на сходах, якими я ходила до роботи на станції Сартана від Азовсталі. Там взагалі дуже багато абрикосів. Коли ми працювали, ходили перевіряти стрілки, чистити їх, щоб поїзди нормально ходили, щоб стрілки переводилися. Така в нас була робота. Ми часто збирали по дорозі абрикоси, їли. Також я бувало наривала букети, особливо коли у нас там приходили спеціальні робітники, щоб косити траву, і там траплялися дуже гарні квіточки, їх було так шкода, і я збирала з них такого букета, поки вони косили ту траву, а я за ними наглядала, щоб все було добре, щоб вони не попали під поїзд. А це ми з моєю співпрацівницею зачищали вагона. І такі грязні, і після очистки вагона грязні та щасливі. І веселі, як завжди, ми на роботі.
Це такий звичайний захід сонця з мого вікна у Маріуполі. Вигляд на завод. Ну, але це не завод Азовсталь, а завод комбінат Ілліча. Також ми часто ходили до філармонії. У філармонії були дуже гарні вітражі. Я не знаю, що з ними тепер буде, чи буде взагалі. Але вигляд був отакий. Через гарні вітражі на підлогу спадали такі різнокольорові, не знаю, як назвати, тіні. <laughs> Ну, світло різнокольорове. Оце Діана Берг. Ми часто ходили у Маріуполі до платформи ТЮ, де для молоді, і, ну, взагалі для людей відбувалося дуже багато всяких там цікавих подій. Це були і резиденції митців, і всякі майстер-класи, і зустрічі з всілякими спеціалістами. І ось це був такий майстер-клас Олени Клочко по малюванню. Вона нам намагалася дати можливість спробувати себе у такій імпресіоністичній манері, але в мене, ну, такий імпресіонізм весь час однаковий. Не вдалося мені спробувати себе у чомусь новому, так, як вона нам показувала. Але я її творчість дуже розумію, вона мені подобається. Там дуже вільна така лінія. Ну, колись я спробую так. А це ось саме наш театр, драмтеатр. І картина називається «Голуби». Ну, ви знаєте, напевно, що там відбулося. Тепер це вже трохи забулося. Україна весь час обстрілюється. Не можна весь час думати про театр, де загинуло стільки людей, дітей, куди скинули авіабомбу. Ну, але в нашій пам'яті, пам'яті маріупольців, воно якраз червоною лінією. Це було таке місце, по-перше, центр міста, там люди зустрічалися, ну, ходили на заходи, та й просто воно займало дуже багато місця в житті маріупольців.
І таке сталося. Таке сталося з нашим містом, і таке сталося з нашим драмом. Потім мої друзі почали просити у мене зробити їм, наприклад, футболку з такою картинкою. Почалося з баклана, і оцей вигляд з вікна замовляли, і оця <laughs> дуже користувалася попитом. Ну і, звичайно, театр. Ну, мені це було дуже приємно. Взагалі ця співпраця мені дуже доставила, як то кажуть.